Кожного свої мрії, але якби, я скажу так, що 18 років мені дуже було цікаво. Да? Це ж десантник це стрибки з парашутом, це водіння броньованих машин, це якісь штурмові дії, постійна зміна обстановки. Воно якби це все захоплює. Завдання якби, не постійно там сидіти в окопі, завдання. Різні бувають, так як десантники ми постійно десь мігруємо. Де складно, там і ми. Тому я вважаю, що контракт це би, зараз це дуже великий бонус, дуже великий бонус для молодого, би, підростаючого організму так, від 18 до 24. Потім в армії так же само що самовдосконалюєшся. Тобто є для цього багато часу, є час на підготовку. Є час саморозвиватися. Що, що мені дала да, там, служба, дала вірних друзів. Ця дружба залишається потім на дуже довгий період, і потім що, що споминається це все тільки з посмішкою. Незалежно від того, коли це було, скільки років, там, 10 років назад, 15 років назад. Тобто Це найперший саме, саме колектив. Ну, безпосередньо військовослужбовці, да, які будуть підписувати контракт, е, вони будуть попадати вже. В роти, в яких будуть військовослужбовці, які вже з бойовим досвідом. Тобто Не може бути такого, да, що там все прийшли всі нові, і все, типу, ви учіться з нуля, типу, а потім дети воювати. Завжди будуть люди, які вже з бойовим досвідом для, для чого це робиться? Для того, щоб вони могли підказати, вони могли поправити, вони могли направити, для того, щоб молодий контрактник міг. Переймати якийсь бойовий досвід навіть на етапі навчання, бути фахівцом, працювати з будь-якого зброєння, їздити на будь-якій техніці, незалежно від того, це чи танк, чи БТР, чи БМП, легкоброньований автомобіль, чи просто автомобільна техніка. Так само по ведех озброєння, як, як з нашого озброєння, так і з озброєння західних партнерів, колективного озброєння. То є, в принципі, на підготовці вони це все пройдуть, вони з всього постріляють, вони Будуть такими міні-рексами, фахівцями, які зможуть потім виконувати бойове завдання. Можливо, навіть і в більшості там, якщо будуть себе проявляти, можуть ставати командирами відділень да, для того, щоб потім таких же самих молодих контрактників, які будуть приходити до них, навчати.